Селесту. І наша редиска. І морози їм не страшні. Сьогодні у нас вже четверте грудня. Проходимо нашу редиску. Отака гарна. Отака, бачите? Як вже кінець вересня, то якраз редиска в тему. І переважно я сажаю ракель, але я взяв селесту. Тут двісті п'ятдесят грам. Вона коштує більше тисяч, тисяча сто, тисяча двісті. Я замовляв е, переважно в агротеремі, сажав ракель, а це селеста. Селеста теж суперова. Я вже садив, показував вам у відео. Я думаю, буде суперово. Дивимося далі. І наш мотоблок. Отака земля. І так у нас сівба буде нашої редиски отаким апаратом. Зараз покажу, як він працює. Зараз покажу отаке насіння. Засипаємо його. Можна більше з пачки трошки. Тут багато не піде. Тут мало є. Хорош, якщо на машинки там кілограм до десять соток приблизно, залежить який посів. А так, будемо дивитися зараз. Включаємо апаратуру нашу. О, насіння йде одне в одну. Бачите, регулюється отут. А ну далі. І падає, бачите? І йде. Отакий макар. Правда, вона від, працює від, бачите, трохи боком, бо тут невдобно, незручно. І будемо висівати нашу редиску. До такої сівалки входить десять різних дисків. І можете собі висівати, що моркву, буряк, тут кукуруза, кавун, огірок, що хочете, можете собі висівати. Ну, але тільки що вручну треба. Це для така, хто має трошки коло дому, хоче посіяти чи буряк, чи, чи моркву. Буде в описі, кому треба, кому потрібно. Беріть, але вибір за вами. Робили ми. Ну і так і сіється. Помалу походили, хай з півгодини. І вже буде рости наша редиска.
Якби було більше, звичайно, теплиць, можна було більше сіяти. Я сіяв соток зразу, що на зиму, що на осінь, що на весну, щоб була. Соток вісім, десять, чотири, коли як. І наша редиска. І вона росте, і буде рости ще, і морози їм не страшні. Думаю, до листопада, до кінця вже буде і виборка, і все, але можна в ній все посадити. Така проста тепличка постояла в нас буквально вже три роки. Бачите, сто двадцять мікрон наша плівка. Між стовпами два метри, так само по центральній. І стоїть бантини, кажу, і стоїть, вона собі стоїть. І непогано мені ще й, як то кажеться, і прибуток трохи був, хоч навіть редиску продаси. Рівно два місяці назад сіялася наша редиска Селеста. Ну і ми помалу отакі пучки робимо. Така середня. Помалу вириваємо, проходимо. Вже трохи на... нарвали, бачите, по боках. Помиється. Ну і будемо на ринок. Є де крупніше, де, бачите, є крупніша, отака крупна є, є й дрібніша. Ще, ще буде рости. У виборочну йдеться, звичайно. Так як вже холодно і мороз був. Але редиска має таке свойство, що вона буде рости. От такі гарні є кучки. Скільки буде завтра на ринку? В роздріб будемо продавати. Подивимося, як піде. А так, вона дуже смачна. Пробуємо. Непогана. Вона не гірчить. Супер. От така гарна. Отака, бачите. Зараз вона не поливається. Тут сирості хватає. Я маю в виду, що є то, що полили, піднімається доверху і на низ. І так в тепличці у нас росте. Бо багато будете заливати, буде, буде лопать, чесно. Це вже провірено. Так що за весь час три рази не сильно залили.
І все. І росте собі. Зараз в стрілку вона не піде, на жару йде. Бо дехто питає, чи вона в стрілку піде. Зараз в стрілку вона не піде. Вона буде так собі помалу рости, поки ми не вирвемо повністю і не будемо сіяти ще раз тут. Перед тим, щоб перефрезеровку, звичайно, можна трошки розкинути, майте якісь е, добрива біо кидайте. Зараз їх хватає, щоб розкинути хто. Е, можна перегній перебити, можна навіть і небагато розкинути нітромофоски. Теж непогано буде. Так як воно вам хватить його раз засипати, і його хватить на два рази. Якщо на перший раз я сюди сипав, на другий я вже не буду. Якось так. А так, завтра покажу, які ще ціни у нас, що ще залишилося на ринку. Але небагато можна продати. Звичайно, залежить яка ціна. Якщо ви за пучок поставите тридцять-сорок, то будуть дивитися. Якщо двадцять п'ять хоч продати так, щоб <laughs> продати, то можна і продати. Ну і в нас ще буде зелень цибульки. Зелень цибулі трошки, бачите, вириваємо. Але ще є. Вона трошки прилягла, але вона буде триматися до гори. Вона зелена, бачите, зелена, суперова. Це вже виріжемо все. Пучкуємо і все. Тут трошки пізніше сіяли ті сторону і цю сторону. Ну і воно видно, що, бачите, чуть-чуть там буквально на недільку пізніше. Думаємо, щоб там то убирати, а ця якраз буде достигати у нас. Так що, я думаю, будемо трошки торганем та якраз закупиться на зиму дещо. Ну, дивимося завтра, який у нас буде торг по редиски. Завтра я докладніше, з самого початку і до кінця вам покажу, як йде в нас торг. Хоч кажу, редиска вона дуже красива, вона дуже красивеста, красива. Ну, опять знову пишемо, які у вас сорти ви сажаєте. Зробили по двадцять робила, так?
А трошки більше.
Вона трошки більше робила, жінка, по двадцять штучок, а так то по п'ятнадцять. Ну, вони, як я кажу, тут не дуже здорові. Головне, щоб людина взяла собі та й якийсь салатик зробить на двадцять п'ять, чи скільки гривень там ми будемо продавати. Плюс цибульки ще візьме, ну і салат можна зробити.